Росіяни завдають ударів керованими авіабомбами по Харкову. Одна людина загинула, щонайменше п'ятнадцять поранених. Зафіксоване пряме влучання у багатоповерхівку. Під завалами є люди. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Будинок, по якому прийшовся удар в Київському районі, вже був обстріляний раніше. Там тринадцять поранених і один загиблий. Зараз на зв'язок з нами вийде пан Синєгубов, але що маємо, яку ще інформацію маємо? Загиблі, поранені, будинок, який буквально СКЛАВСЯ з кількох поверхів, склалися поверхи з восьмого по третій. І от зараз такі числа загиблих. Це пряме влучання у багатоповерхівку в Харкові. Це однозначно не якийсь помилковий удар. Це однозначно прицільне вбивання цивільних людей. В Харкові постійно прилітають каби по густонаселених районах. І не раз пан Синєгубов казав про те, що це свідомий голова Харківської обласної державної адміністрації, це свідомий терор цивільних. Тобто кількість загиблих на зараз до трьох людей, є поранені, і ми очікуємо на пана Синєгубова, щоб він повідомив нам і, можливо, показав місце влучання, але те, що читаємо в харківських пабліках, у мене там є друзі, знайомі, вони пишуть про те, що це дуже страшно, коли прилітає біля твого вікна. Так, це абсолютно дуже страшно. В Києві ми теж подібне переживали. І зараз всі співчуття Харкову, але єдине, що хочеться сказати, по можливості, якщо у вас такі часті обстріли, лунає повітряна тривога, просто бережіть себе. У вас немає права на те, щоб пересидіти, думати, що пронесе, подібного не буде, на жаль. Тобто кількість загиблих там до трьох людей. І це інформація лише двох годин. І зараз розбирають завали ДСНСники. І надзвичайно важливо, щоб всі служби вчасно співпрацювали і витягнули тих, і витягнули тих, хто під завалами ще знаходиться. І, можливо, ще ті люди живі. Зараз ми покажемо вам відео влучання, покажемо вам фотографії. Це будинок у спальному районі. І ось така діра просто в цьому будинку. І, як повідомляють місцеві, з восьмого по третій просто поверхи склалися. Влучання було цілеспрямованим. Ви подивіться, пристрілювали росіяни по цьому будинку. І ось маємо таку історію. Просто влучання в центр будинка. Люди у тяжкому стані. Сьогодні на зв'язку також була Миколаївщина з нами. Я думаю, зараз служба переливання крові е, дадуть клич е, збирати кров. Пане Синєгубов, я вже вас цитую впродовж е, півтори години. Ретельно відстежую, що ви інформуєте, про що нас інформуєте в своєму телеграм-каналі. Ви на місці влучання, розкажіть про цей будинок. Ви повідомили про те, що вони вже намагалися по ньому поцілити росіяни, так?
Переривається зв'язок, так? Переривається зв'язок, коли з'явиться пан Синєгубов в ефірі, мені, напевне, взагалі буду без е, вступних інформацій, будемо слухати його. На цю хвилину маємо вже двадцять два постраждалих в Харкові. Про що я хотіла сказати? Миколаївська станція переливання крові завтра закликає прийти і здати кров всіх груп. Пане Олеже, будь ласка, розповідайте нам, щоб я не цитувала вас.
Так, дійсно, у нас сьогодні п'ять влучань керованими авіабомбами по місту Харкову. Відповідно, декілька районів. Найважче це фактично постраждав Салтівський район. Тут влучання пряме у дев'ятиповерхівку. Принаймні чотири поверхи зруйновані повністю. Під завалами можуть перебувати люди. Крім того, є ще, відповідно, декілька локацій. Там три людини загинуло, двадцять дві людини отримали поранення.
Скажіть, будь ласка, що це за будинок? Це житловий будинок. Салтівці дістається дуже часто. Але це будинок і влучання прийшлося прямо по центру. Тобто це щоб постраждали всі, правильно? Переривається зв'язок. Я так розумію, що зараз там шалене навантаження мобільного зв'язку, шалене навантаження на мережу. Там знаходиться Олег Синєгубов, але всю інформацію вичерпно, по суті, ми вам зараз по Харкові надали. І, будь ласка, стежте ті, хто знаходиться в Харкові. Пане Олеже, ви тут? Показуємо відео. Стежте, будь ласка, за анонсами місцевих станцій переливання крові. От завтра Миколаївська обласна станція переливання крові чекає донорів з восьмої до чотирнадцятої години. Будь ласка, в Харкові, якщо настав час і там минуло дві з половиною-три місяці від останнього моменту здачі крові, я роблю, наприклад, це раз на два місяці. Будь ласка, допоможіть тим, хто постраждав від сьогоднішньої атаки кабами. Ми почули, якщо я не помиляюся, Олег Синєгубов сказав, що п'ять кабів було. Будь ласка, допомагайте своїм, тому що це надзвичайно страшно. двадцять два постраждалих, їм потрібна зараз допомога і, звичайно, співчуття вже просто зараз родинам загиблих. Родинам загиблих в густонаселеному районі, в величезному будинку. В голові, звичайно, не вкладається це влучання просто по центру. А, на зараз хочу показати вам карту повітряних тривог. Можливо, відновиться зв'язок з паном Синєгубовим. І на зараз ми бачимо, що от ми з вами спілкуємося тут в ефірі вже п'яту годину, тільки за ці п'ять годин скільки повітряних тривог було. Але північ, Сумська область, вона досі лишається червоною, і ця тривога триває вже чотири години дев'ятнадцять хвилин. А от зараз у нас почервоніли Полтавська область, Харківщина, можливо, не хочеться наврочити, але варто лишатися в укриттях, якщо ви там є, тому що було кілька хвиль атак кабами. Будь ласка, бережіть себе. І Дніпропетровська область у нас теж червона, і майже незмінно червоною є Луганська область.
Рухаємося далі і м, говоримо вам, розповідаємо вам про таку історію. А, Олег Синєгубов. Пане Олеже, додавайте, будь ласка, розкажіть детальніше про цей будинок на Салтівці.
Так, чотири поверхи наразі зруйновано. Безпосередньо одна людина загинула, більше одинадцяти отримали поранення саме біля цього будинку. Значить, під завалами можуть перебувати люди. Наразі безпосередньо триває робота Де Ес Ен Ес і фактично рятувальна там операція. Всі служби працюють на місці, створені відповідні там оперативні центри. Є ще влучання по місту Харкову. Всього маємо трьох людей, які загинули, більше двадцяти двох от, отримали фактично поранення, пошкоджені так само будинки а, в цьому районі біля безпосередньо прильоту. Ну і знову ж таки це тисячі фактично, тобто квартир, тисячі там вікон тощо.
Пане Олеже, людей ви дістанете з-під завалів. У них е, квартира в зруйнованому поверсі. Що далі з цими людьми? І ті двадцять два, вони в лікарнях, вони, можливо, ще не оговталися і не знають, що квартири вже немає, речей вже немає, немає нічого.
Наразі дивіться, а, по відповідно, тобто досвіду буде проведено опитування. Надзвичайно тим людям, яким потрібно буде тимчасове місце для проживання, то звичайно, що ми таке місце будемо надавати безпосередньо в місті Харкові або у області, або забезпечувати логістику за межі міста Харкова та безпосередньо там області. Тому над цим, звичайно, там будемо наразі працювати.
Скажіть, будь ласка, вам ДСНСники місцеві повідомили, кров потрібна для тих людей? Тому що я постійно закликаю здавати кров, коли стається подібна атака. На зараз в Харківщині її достатньо чи є брак?
Наразі у нас лікарні забезпечені повністю всім необхідним, центр крові так само. У випадку необхідності, звичайно, що ми одразу комунікуємо через вас безпосередньо напряму до людей. На, наразі все необхідне у нас є.
Скажіть, будь ласка, на зараз Харківщина, вона в повітряній тривоги. Ви припускаєте, як доводить досвід, може бути повторна атака кабами?
Так, наразі ворог б'є керованими авіабомбами щодня. У нас зараз прильот не лише по місту Харкову, і по місту, відповідно, тобто Куп'янську. Там так само, на жаль, загинула людина, є, є відповідно, тобто поранені. Тобто ворог дійсно перейшов на тактику ураження виключно цивільних об'єктів керованими авіабомбами.
І скажіть про цей будинок, наскільки він був густо населений? Тобто Салтівка і такі будинки там завжди були повні родин. Але до повномасштабного вторгнення, на зараз, на оцей момент, осінь двадцять четвертого, цей будинок, вам відомо, він був на сто відсотків заселений, наполовину.
Оскільки це Салтівка, дійсно частково цей будинок був відселений, частина людей все, все ж таки, тобто проживали в ньому. Наразі йде побудинковий, поквартирний обхід. Звіряємо із відповідно даними реєстрації ті, ті люди, які зареєстровані, щоб дійсно встановити всіх людей, які можуть перебувати безпосередньо під завалами.
У вас є припущення по подібних прильотах? Це хтось бажає заробити грошей і наводить безпосередньо каби, наводить артилерію на те, що, можливо, там в будинках знаходиться щось е, надзвичайно стратегічне, пов'язане зі Збройними силами України. Це здають свої, роблять наводки чи ні? Це просто стирання безпосередньо Салтівки теж росіянами?
Дивіться, дивіться, це виключно цивільна інфраструктура, це виключно цивільні житлові будинки, цивільне підприємство там сьогодні було зруйновано, це хліб, хлібзавод, тому це виключно цивільна наша ін, ін, інфраструктура, і поруч тут немає абсолютно ніяких ані військових, ані стратегічних там об'єктів, які би цікавили би безпосередньо ворога.
Я якраз добре знаю цей район, і я розумію, що військових об'єктів там немає, але є свої люди, які безпосередньо в такий спосіб брешуть, налагоджують зв'язки з росіянами і брешуть, що там такі об'єкти є, заробляючи гроші.
Так, дійсно, така інформація є і по, відповідно, минулим безпосередньо там прильотам. Однак, знову ж таки, ми, відповідно, демонструємо і відео, і фото. Це виключно, знову ж таки, житлові, тобто будинки, жодного відношення до військового напрямку вони не мають.
Зрозуміло. Вам дякуємо, що вийшли на зв'язок. Дякуємо всім ДСНСникам, дякуємо всім людям, які працюють там на місці, допомагають ДСНСникам. Отже, ми зараз показали Київський район, троє загиблих є, тобто іде розбір завалів, двадцять два постраждалих, але потреб в крові немає. Є потреба в крові на Миколаївщині, будь ласка, допомагайте.